дострокових президентських виборів дев'яносто четвертого року, де зійшлися два мафіозних клани. З одного боку А Г Україна, ця міжнародна мафіозна структура на чолі з Борисом Бернштейном, куди входили депутати, директори е, Донбасу, на чолі із Кучмою, теж червоним, червоним директором Південномашу. І другий мафіозний клас, великолепна сімерка, так звана, брати Суркіси, Віктор Медведчук, от, так званий футбольний клуб «Динамо», яким заволодів Медведчук з братами Суркісами і іншими, Київська великолепна сімерка, і Леонід Кравчук. Ці дві мафіозно-комерційні структури, які були під Кравчука і під Кучмою, це було фінансове забезпечення майбутніх виборів, які були призначені на весну до Верховної Ради.